Так, всім добра здоровлячка. Оксана.
І від мене добра здоров'ячка.
Дивіться, що вона має в руках, дивіться, грабельки. Пакує Оксана грабельки.
Так, упаковую.
Дивіться, дивіться, що ми ще з тими грабельками, що не наробили, вони цілий інтернет усполохали, дивіться. Оксана без перекуру мусить робити. Так само, як піцу пакується, дивіться. Дивіться, дивіться. От, о. Бачите? Дивіться, скільки вона вже напакувала. Он, дивіться, тут то все піци, то все йдуть, майстри Дереньки відсилають. Дивіться, але ще не забувайте, а шатківнички наші, дивіться, які, дивіться. Дивіться, там шампура, шатківниці, у нас все, все є. Дивіться, така ця йде за границю. Так, Оксана, ця куди йде?
Йде за кордон, так.
А куди саме? Куди йде саме?
Америка.
В Америку. Така шатківничка йде в Америку. Але ще не забувайте про такі преси наші, бачите, от такі преси, там вони в коробочці ось диво. Дивіться, сік ще мати виноград достиг, дивіться, тут ще посилочки. Отакі, бачите, такі о, преси, це 10-літровий. Такі у нас салфетниці є. Ну і така у нас Оксана є. Ну що, ми зараз це все веземо на почту.
Закінчив.
І просьба до вас, хто вже отримав наші грабельки, хто користувався, написати коментар, що вони зручні чи незручні. І ще, якщо ви хочете замовити, опять же, у нас такі грабельки чи будь-який городний інструмент, який у нас є, бачите, отакого. Всякі сапки, бачите, зрейки, дивіться, що у нас є. То ви можете писати на Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram, або дзвонити по номеру телефону 067 95 91 875. А якщо ні, переходьте на Google, пишете «Майстри Деренько». І ви заходите у наш куди, Оксан?
Інтернет-магазин на сайт.
А там що в нас є?
Все, що не хочете.
А там є все, що не хочете. Ми вас там чекаємо і тут. Так що всім вам добра, здоров'ячка.
Здоров'ячка.